Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім двадцять два за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Чисельник дробу на п'ять менше від знаменника. Якщо до чисельника додати чотирнадцять, а від знаменника відняти один, то одержимо дріб обернений даному. Отут саме головне. Знайдіть початковий дріб. Знаємо, що це, можна сказати, задача на нехай, тому щось позначаємо через х. Що позначаємо через х? Про що взагалі нічого не відомо. У нас нічого не відомо про знаменник, тому що чисельник на п'ять менший. Тому нехай х у нас буде знаменник. Знаменник. Тоді чисельник на п'ять менший, тобто на це віднімання х мінус п'ять, це у нас буде чисельник. Чисельник. Так, сама для себе просто запишу цей дріб, тобто х мінус п'ять поділити на х. Вам не обов'язково це записувати. Значить, чисельник, знаменник, розібралися. Далі, за умовою. За умовою. За умовою. Так, значить, якщо до чисельника додати чотирнадцять, тобто у нас х мінус п'ять і додати чотирнадцять, так? Одержаний чисельник, чисельник, а від знаменника відняти один, тобто х мінус один знаменник. Знаменник. Складаємо рівняння, так? Рівняння. Отже, що в нас вийде? Так. Чисельник х мінус п'ять плюс чотирнадцять. чотирнадцять мінус п'ять це буде скільки? дев'ять, так? Х плюс дев'ять. Чисельник. Знаменник х мінус один. Такий добрячий у мене риска дробу вийшла, я її трошки скорочу. Значить, дорівнює нашому оберненому. Дивіться, обернене – це міняємо чисельник і знаменник місцями. Тобто у чисельнику тепер у нас буде х, а в знаменнику х мінус п'ять. Ось таке рівняння нам треба з вами розв'язати. Тільки побачила, що дужку поставила взагалі тут двокрапку. Так, ну що, по-перше, О В Р, так?
Чому у нас не дорівнює? Тобто дивимося знаменники. Знаменники у нас не дорівнюють нулю. Х мінус один не дорівнює нулю, так і х мінус п'ять не дорівнює нулю. Так? О Д З. Я не знаю, як ви записуєте за, за підручником О В Р, тому так і будемо записувати. Значить, спершу можемо так систему взяти. Значить, х не дорівнює одиниці у нашому випадку, і х не дорівнює п'яти. Так? Система. Все. Тепер безпосередньо розв'язуємо наше рівняння. Хрест навхрест. Значить, чисельник на знаменник, чисельник на знаменник. Так. У нас буде х плюс дев'ять помножити на х мінус п'ять дорівнює х помножити на х мінус один. Так? Розкриваємо дужки. Пам'ятаємо, що перемножаємо кожен доданок перший дужок на кожен доданок другий дужок. Так? Ну, я так намалюю. Значить, х на х у нас буде х квадрат. Далі дев'ять на х це буде плюс дев'ять х. Далі у нас <clears throat> х на х, дев'ять на х. Тепер на мінус п'ять. Х на мінус п'ять це буде мінус п'ять х, так? І дев'ять на мінус п'ять це буде мінус сорок п'ять. Дорівнює так само х на х це буде х квадрат, х на мінус один це буде мінус х, тому що ну, одиницю не пишемо. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Що у нас виходить? Х квадрат. Далі можемо відняти дев'ять мінус п'ять це буде чотири з плюсом, так? До, ні, не дорівнює. Х квадрат переносимо з протилежним знаком, мінус х квадрат і плюс х, так? Супер, дорівнює. А мінус сорок п'ять переносимо з протилежним знаком, буде сорок п'ять. Так, х квадрат мінус х квадрат самознищується, чотири плюс один це буде п'ять. п'ять х дорівнює сорок п'ять, а звідси х дорівнює дев'ять, так? Ну, можете записати сорок п'ять поділити на п'ять. Що через х позначали? Правильно, знаменник. Знаменник. І все, залишилось знайти чисельник, тобто х мінус п'ять. Х мінус п'ять, замість х підставляємо дев'ять, дев'ять мінус п'ять це буде чотири. І це у нас буде чисельник. Отже, відповідь підставляємо чотири дев'ятих. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!